Зараз знімайте. Де реєстрація?
У нас є повний текст постанови Рівненського окружного адміністративного суду по справі 2А 1770 48 69 2012 від 10 січня 2013 року, де в мотивувальній частині встановлено наступний факт. Разом з тим, судом встановлено, що незважаючи на пропозицію більш ніж третини депутатів Кузнецовської міської ради скликати сесію Кузнецовської міської ради з питання про дострокове припинення повноважень міського голови С. Анощенка, головою Кузнецовської міської ради з урахуванням розпорядження голови Кузнецовської міської ради номер 241-р від 14.12.2012 року про внесення змін до розпорядження міського голови від 30.11.2012 року номер 225-р про скликання сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання всупереч вимог частини 7 статті 46 закону фактично не скликано сесію міської ради із запропонованого питання. Тому після цього депутати міської ради направили відповідне звернення до міського голови і прийняли рішення про скликання сесії з ініціативи депутатів, як того вимагає <clears throat> закон про місцеве самоврядування в Україні, і призначили її на сьогодні.
Я знаю, може, сама не зробила.
Відповідно до реєстрації депутатів Кузнецовської міської ради на цю хвилину зареєстровано 28 депутатів Кузнецовської міської ради. Тому кворум є і сесію Кузнецовської міської ради призначено на 21 лютого 2013 року. Я оголошую відкритою. Як я вже сказав, депутати направили своє рішення про скликання позачергової сесії Кузнецовської міської ради шостого скликання до міського голови, зареєструвавши через канцелярію, через міську раду, відповідно в журналі реєстрації, і особисто депутати Макарук, Магдич і Кравець в кабінеті міського голови надали йому також ці документи. Міський голова відмовився там поставити свій підпис, що він їх отримав, про що складено відповідний акт. І наступне наше, відповідно, наші дії були <clears throat> ті, що ми, щоб завчасно попередити депутатів про проведення сесії, підготували факсограми на керівників підприємств, установ, організацій міста з повідомленням про те, щоб вони по можливості прийняли участь в роботі сесії, а також були повідомлені про те, що депутати на сьогодні, на 18 годину, будуть приймати участь в роботі сесії. Міський голова заборонив нам користуватися факсом за номером 036 36 219 19, мотивуючи, що це наша, він не дозволить в особистих справах користуватися оргтехнікою міської ради. Про що, відповідно, була складена мною заява в прокуратуру з вказанням статті, яку порушив міський голова, перешкоджаючи депутатській діяльності, про що також було складено акт депутатами міської ради, і в прокуратурі вчора він був зареєстрований. Це явне порушення законодавства, і я думаю, що до відповідальності в такому випадку винна особа обов'язково повинна бути притягнута. Наступне, значить, міський голова оперативно підготував адміністративний позов і направив його до Кузнецовського міського суду. 20 лютого, вчора, тобто, разом з адміністративним позовом Кузнецовського міського голови Анощенка Сергія Івановича до Кузнецовської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення, а також про зобов'язання утриматись від вчинення дій, надійшло клопотання Анощенка про забезпечення позову, яке просить розглянути негайно. І в клопотанні просить вжити заходів забезпечення адміністративного позову, тобто щоб сесію на той час, коли ми її скликали, на 21 лютого 2013 року, <clears throat> на 17 годину, і в обґрунтування клопотання вказує, що існує очевидна небезпека заподіяння шкоди його інтересам до ухвалення рішення в даній справі або захист таких інтересів стане неможливий без вжиття таких заходів, та для їх відновлення необхідно буде докласти значних зусиль. Ну і далі йде відповідно обґрунтування. Я вам зачитаю вже резолютивну частину ухвали. Вивчивши це питання, беручи до уваги викладене, керуючись статтями 117-118 КАС України, суддя ухвалив відмовити в задоволенні клопотання Кузнецовського міського голови Анощенка Сергія Івановича про забезпечення адміністративного позову шляхом отримання від скликання та проведення позачергової сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання 21 лютого 2013 року 17 годині 00 хвилин. Тобто ніяких перешкод юридичних на сьогодні проводити сесію абсолютно немає. Є в нас копія ухвали суду. По цьому питанню я вас проінформую.
Назвіть прізвище героя судді, який.
Зайкан.
Дякую.
На жаль, без лампи не можу, не від того, що погано бачу, а від того, що трапилася така у нас ситуація.
Диверсія.
Ну, не будемо говорити, що це диверсія, але якщо це правда, то ганьба.
Мельниченко де наш? Надзвичайний. Органи розберуть.
То ганьба тим, хто це зробив.